Вітаю на каналі В обіймах казки. Казка про подарунок для Святого Миколая. Любі мої маленькі друзі, ця казка, яку ви зараз почуєте, дуже особлива. Вона розповідає про того, кого ми всі так любимо і чекаємо кожної зими, про Святого Миколая. Він не просто приносить подарунки, він навчає нас головного, як робити добро та ділитися теплом, яке є в наших серцях. Слухайте уважно, бо, можливо, саме сьогодні ви відкриєте в собі трішки магії, щоб самим стати маленькими чарівниками. Давним-давно, коли світ ще був юним, а зима тільки починала плести свої сріблясті мережива, у маленькому містечку серед засніжених гір жив хлопчик на ім'я Миколай. Він мав щось особливе, невидиме для ока, але відчутне серцем, велику любов до дітей. Його будинок стояв на краю міста, серед засніжених садів, де гілки дерев гойдалися від подиху морозного вітру, а віконця прикрашали тонкі візерунки інею. У тому будинку завжди пахло деревиною, бо Миколай цілими днями працював у своїй маленькій майстерні. У затишній кімнаті, освітленій мерехтливим полум'ям свічки, хлопчик створював іграшки з дерева. Від кожного його руху пахло свіжими стружками і сосновою смолою, а інколи і легким запахом кориці, яку мама додавала в гарячий чай. Миколай не робив іграшок для себе. Усі свої маленькі витвори він відносив дітям, яким бракувало радості. Дерев'яні конячки, човники та глиняні фігурки, які він залишав біля дверей, приносили сміх у домівки, де його так давно не було.
У ті моменти, коли він бачив, як очі дітей запалюються щастям, Миколай відчував, що світ стає трішки теплішим, навіть у найхолоднішу зимову ніч. Одного морозного вечора, коли небо було всіяне мільйонами зірок, хлопчик ліг спати після довгого дня в майстерні. Він втомився, але в його серці було тихе та приємне тепло. Уві сні до нього прийшло диво. Він побачив, як небо розчинилося, і з нього зійшов янгол у сяючому золотистому світлі. Той лагідно подивився на Миколая і передав йому чарівні сані, які могли долати будь-які відстані, а також мішок, що ніколи не порожнів. Миколаю, сказав він, твоє серце настільки щире, що його світло видно навіть з небес. Я бачу, що ти готовий стати тим, хто даруватиме радість усім дітям. Твоя доброта та любов – це найкращі подарунки. З ними ти можеш творити дива. Я дам тобі сані, що летять, мішок, у якому завжди будуть потрібні речі, і силу здійснювати дитячі мрії. Коли хлопчик прокинувся, він справді побачив перед собою сані та мішок. І з цього моменту його життя змінилося. Відтоді він почав подорожувати світом. Кожного року, коли землю вкривав перший сніг, Миколай отримував тисячі листів від дітей. У цих листах діти ділилися своїми мріями. Вони просили не лише про іграшки. Одні хотіли теплі рукавиці, інші – смачної вечері для родини, а хтось мріяв про мир та щастя. Миколай із любов'ю виконував кожне прохання, але завжди намагався залишити щось більше, ніж подарунок.
Адже він залишав у серцях віру в диво, добро та силу любові. Одного зимового вечора, коли сніг падав густо, вкриваючи землю пухким покривалом, Миколай зупинився біля невеликого будиночка. Там на порозі стояла маленька дівчинка. Її щічки рожевіли від холоду, але очі сяяли теплом. У руках вона тримала щось загорнуте у клаптик тканини. Підійшовши до Миколая, дівчинка простягнула йому подарунок. Це був старий, але дбайливо зв'язаний червоний шарф. Його нитки пахли домом, теплом і добротою. Дівчинка зробила цей подарунок сама, щоб Миколаю було тепло під час його довгих подорожей. Миколай застиг. Усе, що він відчув у ту мить, не можна було описати словами. Цей шарф був не просто подарунком, у ньому було щось більше, частинка душі тієї дівчинки, її любов і вдячність. У його серці стало так тепло, ніби поруч розгорівся вогонь. І тут він зрозумів, що його місія вже досягла своєї найвищої мети. Його доброта надихала інших робити добро. Діти, які отримували його подарунки, тепер самі хотіли ділитися теплом із ближніми. Відтоді Миколай завжди носив той шарф під час своїх мандрів. Він став для нього символом того, що добро завжди повертається, інколи навіть у найнесподіваніший спосіб. Коли зірки мерехтіли на нічному небі, а у світі панувала тиша, він знову сідав у свої сані, загорнувшись у червоний шарф, і вирушав у дорогу.
Він знав, що кожного року чиясь щира посмішка зігріватиме його більше, ніж будь-яке тепло. І тепер, коли ви пишете листа Святому Миколаю, подумайте, як ви можете стати маленьким чарівником. Адже навіть найменший добрий вчинок здатний змінити світ і подарувати тепло там, де його так бракує. Ось і закінчилася наша казка, дорогі дітки. Але справжня магія Святого Миколая живе у кожному з нас, коли ми допомагаємо, даруємо радість та підтримуємо інших. Згадайте, як маленька дівчинка подарувала шарф Миколаю, і це зробило його найщасливішим у світі. Можливо, ви теж зможете зробити щось особливе для своїх рідних або друзів. А тепер закривайте оченята, і нехай ця казка зігріває вас у найсолодших снах. Спіть міцно, мої любі, і пам'ятайте, добро завжди повертається. Дякую, що слухаєте нас. Підписуйтесь на канал В обіймах казки, щоб не пропустити нову казкову зустріч.